«Гірник-Спорт» у сьомому турі провів матч з одним із лідерів групи черкаським ЛНЗ. Команда Ігоря Жабченка не була фаворитом цього поєдинку. Втім, протягом більшої частини домашнього матчу тиснула на ворота суперника, у складі якого було чимало гравців із досвідом виступів у класі найсильніших. Але низка подій наприкінці гри вплинула на остаточний результат.
2 місяці команді, вона, ну, тільки будується, і ми там, в предігровій там, цій підготовці тільки там дві гри зіграли цим складом. Ну, <laughs> потім накатуємо, накатуємо. Так що я думаю, що якщо ці всі хлопці остануться до зими і на слідуючий рік, то я думаю, що ми ще трошки там докомплектуємося і будемо показувати, ну, достойний рівень футболу.
Команда із Горішніх Плавнів активно провела перший тайм. Ось так у середині тайму Денис Підручний завершав атаку гірників, але голкіпер ЛНЗ Кіріл Самойленко зреагував на цей удар. Найбільш гострий момент у першій 45 хвилинці виник у ЛНЗ через помилку захисту господарів. Тут свою команду врятував воротар «Гірника Спорт» Максим Коваленко. На другий тайм виконувач обов'язків головного тренера команди ЛНЗ Олександр Ковпак зробив зміни у складі команди.
Ми налаштовували хлопців на те, що сьогодні буде боротьба, і вона буде жорстка боротьба, те, що сьогодні ми побачили на футбольному полі. А саме головне, ми повинні були хлопцям донести цю інформацію. От перший тайм трошки в нас не вийшов, і були на це певні причини. Ми трохи перебудувалися на другий тайм. От у нас в другому таймі з'явилось більше моментів, з яких ми вижали такий момент гарний. Заміни підсилили нашу гру, і це внесло там корективи.
Після перерви «Гірник-Спорт» продовжив тиснути на ворота черкащан. Пізніше дав про себе знати гравець ЛНЗ Владислав Хамелюк, який вийшов на заміну. Його удар парирував голкіпер «Гірника Спорт» Максим Коваленко. Потім гості залишилися у меншості після вилучення Андрія Сторчоуса, який у простій ситуації заробив друге попередження. У більшості господарі не зіграли навіть 20 хвилин. За цей час виник гольовий момент у Владислава Горбаченка, але він не зумів вивести господарів вперед. Ще одним ключовим епізодом під час нетривалої більшості гірників став момент у штрафному майданчику ЛНЗ. М'яч влучив у руку капітана гостей Олега Тарасенка, однак арбітр пенальті не призначив.
На 80-й хвилині поєдинку виник ще один резонансний момент гри. Майже одночасно мчали до м'яча гравець «Гірника Спорт» Сулейман Сейдхалілов та голкіпер ЛНЗ Кирил Самойленко, який намагався вдарити по м'ячу, але на його шляху була вже нога гравця господарів. Обидва учасники цього епізоду опинилися на газоні, а потім гравець гірників побачив червону картку від арбітра. Ігор Жабченко висловився з приводу двох неоднозначних суддівських рішень.
Там був чистий пенальті, то, що ми подивились. Його нема. Ну, ой. Я думаю, що, ну, що тут,
Ну, якщо порушення було навіть з боку нашого гравця, то це ж не
це, ну, жовта картка, ну що там, ну.
максимум.
Так що, ну, коментувати, будемо працювати і треба дивитись за своєю командою.
Коли склади команд стали рівними, гості активно пішли на ворота «Гірника Спорт» і за 5 хвилин до закінчення основного часу матчу забили гол. Створили його гравці ЛНЗ, що вийшли на заміну. Владислав Войцеховський віддав передачу на Хамелюка, який потужним ударом вразив ворота гірників. Після низки неприємних подій господарям поля треба було отямитися та знову тиснути на ворота ЛНЗ. Але емоційний стан молодих гравців гірників не дозволив їм створити моменти у відповідь на гол. ЛНЗ здобуло хоч і мінімальну, але необхідну перемогу 1-0. Цей результат дозволив черкаському клубу не відпустити ще одного лідера – київську «Оболонь».
Ми сьогодні здобули перемогу, ми задоволені, сьогодні поїдемо додому. Да, команда «Гірник» сьогодні грала вдома і в них поразка, то зрозуміли їх настрій. Ну, хочеться побажати, щоб сьогодні не було того негативу, якого там у нас достатньо і так в нашому житті з цією війною. Так що хочеться побажати команді, щоб вони вигравали як можна частіше, і тих вболівальників, яких немає, які сидять біля екранів, хай вони підтримують свою команду і люблять, а ми будемо робити все для того, щоб їм подобалась гра в футбол. Так що тільки за позитив і вдячність нашим героям ЗСУ, що дають нам змогу сьогодні грати в футбол.
«Гірник-Спорт» вдруге поспіль програє вдома, і це вже третя поразка команди з Горішніх Плавнів у поточному чемпіонаті.
ЛНЗ доросла вже вікова команда, яка пограла там і в прем'єр-лізі футболісти, ну, вони шанс свій, який в них був, вони його реалізували. Так що до хлопців по грі сьогоднішній, це сьогодні, напевно, ну, найкраща гра, яку ми продемонстрували на протязі оцих там 7 ігор. Так що, ну, Саме головне, що є там, да, світло в кінці тунеля. Ну, будемо працювати, так що будемо набирати очки.
Команда з Горішніх Плавнів зараз посідає останній рядок у таблиці і має шанс його залишити у разі перемоги у наступному домашньому поєдинку із СК Полтава, яка йде сьомою у таблиці. Ця гра відбудеться у неділю 16 жовтня.